Ось у нас тут така каша з овочами. Ми приготували її. Духівника, то ми частіше використовуємо.
Черкащанка Любов Івановська до посту, каже, готувалася заздалегідь.
В основному готуємо рибний суп.
Кашу із засмажкою ставить на стіл до решти пісних страв.
Ми ще приготували ось капуста, вона з грибами, квасоля, холодні голубці, вони із морквою.
До цих страв жінка робить ще вітамінний салат із яблук, моркви та свіжої капусти. А поруч її чоловік, пан Василь, начиняє медом яблука. Каже, як запечуться, будуть на десерт.
І поставимо запікатися хвилин 20. І буде дуже смачна страва.
Пан Василь розповідає, постувати почав років 10 тому, аби підтримати ініціативу своєї дружини.
Трошки допомагають фінанси придержуватись до цього посту.
Дружина додає, дотримуватися правил посту намагаються максимально.
Ну, відносно духовного утримання тут трішки легше, це не сваритися, бути доброю людиною, співчутливою, дотриматися всіх Божих заповідей, відвідувати церкву, сповідатися. А матеріальне – це дотримуватися приготування тих страв, які мають рослинне походження.
Та через деякі проблеми зі здоров'ям, говорить, строго обмежувати себе в їжі не можуть.
Ми у духівника нашого отримали благословення на споживання риби.
За словами сімейної лікарки першого центру сімейної медицини Наталії Одинець, піст позитивно впливає лише на молодий здоровий організм та є категорії людей, кому він протипоказаний.
По-перше, вагітні і жінки, годуючі матері, люди з хронічними захворюваннями, особливо серцево-судинні захворювання нирок і печінки.
У будь-якому разі, каже жінка, перед початком посту варто звернутися до лікаря, аби той допоміг правильно скоригувати раціон. А протоієрей Черкаської єпархії Православної церкви України Андрій Шпунт пояснює, під час Великого посту набагато важливіше звертати увагу на його духовну складову.
Не зациклюватися лише на їжі. Так, це важливо утримуватися, дотримуватися посту і в їжі, але надзвичайно і набагато більш важливіше духовна складова посту. Особливо цього року, коли йде війна, коли такий важкий час для нашої України, робити багато добрих справ.
Наталія Старинець, Максим Шевченко, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси.